Глава 9. А Савл, ще дихаючи погрозами та убивством на учеників Господа, прийшов до первосвященника і випросив у нього листи у Дамаск до синагог, щоб кого знайде із послідовників цього вчення, чоловіків та жінок, зв'язавши, приводити до Єрусалима. Коли ж він ішов і наближався до Дамаска, враз осяяло його світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти гониш мене?» Він сказав: «Хто ти, Господи?» Господь же каже: «Я Ісус, якого ти гониш. Тяжко тобі йти проти рожна». Він із трепетом і жахом сказав: «Господи, що повелиш мені робити?» І Господь сказав йому: «Встань і йди до міста, і сказано буде тобі, що тобі треба робити». Люди ж, які ішли за ним, стояли здивовані, бо чули голос, а нікого не бачили. Савл підвівся із землі і відкритими очима своїми нікого не бачив. І повели його, взявши за руку, і привели у Дамаск. І 3 дні він не бачив, і не їв, і не пив. У Дамаску був один ученик на ім'я Ананія. І Господь у видінні сказав йому: «Ананіє». Він сказав: «Я, Господи». Господь же сказав йому: «Встань і піди на вулицю, що зветься Прямою, і спитай в Юдиному домі тарсянина на ім'я Савл. Він зараз молиться, і бачив у видінні мужа на ім'я Ананія, який прийшов до нього і поклав на нього руку, щоб він прозрів». Ананія відповів: «Господи, я чув від багатьох про цього чоловіка, скільки зла заподіяв він святим Твоїм в Єрусалимі, і тут має від первосвященників владу зв'язати всіх, хто призиває ім'я Твоє». Господь же сказав йому: «Іди, бо він є мій обраний сосуд, щоб пронести ім'я моє перед народами і царями і синами Ізраїлевими. І я покажу йому, скільки він має постраждати за ім'я моє». Ананія пішов і увійшов у дім, і, поклавши на нього руки, сказав: «Брате Савле, Господь Ісус, який з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав мене, щоб ти прозрів і сповнився Святого Духа». І вмить, немов би луска відпала з очей його, і враз він прозрів, і, вставши, охрестився, і, прийнявши їжу, укріпився.
І Савл кілька днів пробув з учениками в Дамаску. І відразу став проповідувати в синагогах про Ісуса, що Він є Син Божий. І всі, хто чув, дивувалися і говорили: хіба це не той самий, який гнав в Єрусалимі тих, які призивали ім'я це? Та й сюди чи для того прийшов, щоб зв'язувати їх і приводити до первосвященників? А Савл все більше і більше зміцнювався і бунтував юдеїв, які жили в Дамаску, доводячи, що той є Христос. Коли ж минуло багато часу, юдеї змовились убити його. Але Савл довідався про їхній намір. Вони ж день і ніч вартували біля воріт, щоб убити його. Та ученики, взявши його вночі, спустили в корзині по стіні. Савл прибув до Єрусалима і намагався приєднатися до учеників, але всі боялися його, не вірячи, що він ученик. Варнава ж узяв його, привів до апостолів і розповів їм, як він дорогою побачив Господа, і що говорив йому Господь, і як він у Дамаску сміливо проповідував в ім'я Ісусове. І перебував він з ними в Єрусалимі, входив і виходив, і сміливо проповідував в ім'я Господа Ісуса. Говорив також і сперечався з елліністами, а вони намірялися вбити його. Брати, довідавшись про це, відправили його до Кесарії і перепровадили до Тарса. Церкви ж по всій Юдеї, Галилеї та Самарії мали спокій, навчаючись та перебуваючи у страху Господньому, і втішенням Святого Духа примножувались. Трапилося, що Петро, коли обходив всіх, прийшов і до святих, які жили у Лідді. Там знайшов він одного чоловіка на ім'я Еней, який уже 8 років лежав на постелі і був розслаблений. Петро сказав йому: Енею, зціляє тебе Ісус Христос, встань з постелі твоєї. І він зараз же встав. І бачили його всі жителі в Лідді і Сароні, які навернулися до Господа. У Іоппії ж була одна учениця на ім'я Тавифа, що значить Сарна. Вона була сповнена добрих діл і творила багато милостині. Сталося ж у ті дні, що вона занедужала і померла. Її обмили і поклали у світлиці. Ліда ж була поблизу Іоппії, тому ученики, почувши, що Петро перебуває там, послали до нього двох чоловік просити, щоб він не забарився прийти до них. Петро, вставши, пішов з ними. І коли він прийшов, завели його у світлицю, і всі вдови із слізьми стали перед ним і показували сорочки та плаття, що їх робила сарна, живучи з ними.
Петро вислав усіх і, ставши на коліна, помолився, і, звернувшись до тіла, сказав: Тавифо, встань. І вона відкрила свої очі і, побачивши Петра, сіла. Він подав їй руку, підвів її і, покликавши святих і вдовиць, поставив її перед ними живою. Це стало відомим по всій Іоппії, і багато хто увірував у Господа. І чимало днів пробув він у Іоппії, у якогось Симона Кожум'яки.